Перед початком попрошу українців не вбивати мій канал. Бачите все от графік. Більшість людей заходять на мої відео буквально на, на тридцять секунд і зразу ж виходять. Я, звісно, знаю, що це такий якби специфічний контент, але попрошу на майбутнє. Якщо ви вже зайшли в це відео, то подивіться хоча б десять хвилин його, може навіть трохи більше, не знаю, десь там включіть на, на задній фон, щось типу того, тому що отака от статистика, яка в мене проявляється через українців, які мене дивляться, в мене не просувається канал і я тупо якби застрягаю. Тому, якщо маєте таку можливість, попрошу вас все ж таки додивлятися відео хоча б десять хвилин або вже додивлятися повністю. Все, приступаємо до гри.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Миром, слав'яни, з вами Ес VELES, і ми повернулися до Hell is Us демо-версію. Перед початком мушу вам сказати одну новину. Не думаю, що вона буде цікава, скоріш за все, можливо, когось вас засмутить, але сказати я її мушу. Ближчим часом, точніше в липні, я йду на, якби, на відпочинок, у відпустку, на канікули, як кому комфортно, тому що е, мені треба трохи відпочити, треба набратися нових сил, е, таких нових ідей, якби попрацювати над собою, над своїм репертуаром, трошки потренуватися ще в е, озвученні відеоігор. Ну, крім того, е, так само, як це було попереднього року, е, коли я грав третій Far Cry, я теж пішов у відпустку, бо це як-не-як треба, знаєш, відпочивати навіть е, таким людям, які проходять ігри, знаєш, треба робити відпочинок, бо з часом це просто все приїдається. Отак от. Так, добре. Е, що ж, давайте будемо продовжувати гру. В попередній серії ми прибули до... Ми мали би прибути до села е, Джова, е, там, де живуть батьки головного героя. Батько, як ми знаємо, є ковалем. Власне, стирили ми якийсь воєнний транспорт, Б Т Р, оцей, чи як він там називається. Зв'язалися з нами воєнні і сказали, якщо ми не повернемо їхнього транспорту, вони випхають з цього Б Т Р болти і напхають, е, самі знаєте куди. Ну, власне, мені то не страшно, якби страдати головний герой буде, а не я, так що е, байдуже. Що тут у нас є? Welcome to Ацаса, Ацаса чи Акаса Marshes. Угу, добре, я не розумію, що це означає. Тут бачу якісь е, столи для пікніка були, сміттєбак, тут фляшки, якось, як на мене, трохи маленька вузька територія для відпочинку. Тут взагалі якісь хащі кущі, як сюди люди взагалі переходили? А хоча, можливо, раніше тих кущів тут не було. Ну що ж, будемо помалу заходити, напевно, в це саме село. А, тут, бачу, стоїть якийсь, а, як воно називається, транспортерна будка, чи не транспортер, коротше, там де електрика, напевно, а, видобувається, зберігається і тому подібне. Так, тут у нас перегороджений якимось автомобілем, якісь ліхтарики тут горять, хтось машину свою забув, знищив. Е, і так, дивлюся, тут є якісь сліди. Е, гадаю, воєнні сюди могли прибути, бо видно такий якби широкий слід, можливо, тут навіть якийсь танк тут проїжджав.
Е, тож є такий шанс, що ми зустрінемося з воєнними. Е, чомусь мені здається, що це село буде теж наповнене всякими, всякою нежиттю, всякими тими порожніми, з якими ми билися в попередній серії. Якщо це так, то це буде трохи знову таки в напряжку, але все ж таки якось, ну, геймплей має е, мати якісь різноманіття, тому, е, мабуть, я не здивуюся. Але, можливо, тут будуть якісь нові противники, або ж ми зустрінемося безпосередньо з самими солдатами, що буде досить цікаво. Так, тут бачу у нас якийсь, ага, екскаватор працює і бачу, якийсь мужик сидить. Так, зберігатися не годен. Зберігання було біля машини ще як. Виглядає дещо страшно і дивно, але не думаю, що це ворожий ен пі сі. Ага, добре, це, це людина, судячи всього, якийсь батько з дитиною. Так, зброя ховається на клавішу Т, по-моєму, так? Так, добре, давай підійдемо, поговоримо з цими людьми. Для чого? Для чого? Для чого то все діє? Каміле, моя кохана. Анна, моя дівчинко. А чого я голосів не чую? Е, розділилися ми під час евакуації з Туліс. Е, ті крики, паніка, дим, е, чистий хаос. Е, своя втратив її з очу е, серед натовпу. Вдалося мені відзнайти їх слід в Джові, але е, прибув занадто пізно, запізно. Ох, Каміле, вибач мені, що я спізнився. Е, без чогось, що належало до них, не могло, е, не може навіть поховати їх згідно з е, паломійськими традиціями. Так, то він повторює. Цікаво, чому е, не озвучений... Чому не озвучено це все, але... <clears throat> Окей, добре. Напевно, це через те, що це демо-версія. Так, ну звук же є в цілому. Так, головний герой щось там махає, щось кричить навіть, добре. А, значить, тут хтось вирив, як називається, братську могилу. Ти скільки тут народу валяється. Напевно, пів села, а то й може все село поховали тут. Здуріти можна. Так, гаразд, це що у нас таке? Зібрати скриня, е, е, жолуді з бронзи. Такі жолуді з бронзи. Е, скритка на амуніції, е, яка має сотню малих жолудів з бронзи. Так, чомусь щось дуже дивно, якось гра себе поводиться, діалоги не озвучені, картинки деякі не проявляються. Ну, це все ж таки, напевно, через те, що в мене такий трохи процесор, він не встигає обробити все в так, як треба, бо я дивлюся, диспетчер завдань тільки що не включив, там центральний процесор під сотку у мене навантажений. Це просто неймовірно. Так, Сабінія те територія. А, сабініанці тут вже сидять. То, напевно, ми зараз будемо з людьми битися. Щось в мене є таке перечуття. Ну, надіюся, з людьми буде цікавіше битися, чим з порожніми. Так, ну дивись, чуваки знову на гелікоптері полетіли кудись. Це означає, що і звуки, і... і не тільки. Ого! Йо, пересете, що це за хрінь взагалі? Так, село Джова, я так розумію, десь там от на пагорбі. Тут якісь старі руїни, а тут у нас... Е...
А, <laughs> все, дякую за випробування гри. Маємо надію, що е, чесна е, презентація за вартості Hell is Us тобі сподобалася. Та версія то е, є тільки початок. Чекаю на тебе бага- багато до відкриття. Е, додай гру до листи бажань на платформі Steam, би е, була на м, Бєзанцо, на біжонцо, типу, що можна було її знайти. Можеш також доєднатися до нашої спільноти, щоб поділитися е, пшемішленням, думками або щось там опінія і е, обмовити все, що вдалося тобі е, знайти. Hell is Us є вже в е, пред, е, передпродаж, тобто можна його вже купляти. Е, твоя спарча, тобто твоя підтримка є для нас ключовою. Можеш знову заграти версію демонстраційну, щоб відкрити більше таємниць. Е, будемо бачити четвертого вересня під час прем'єри. А, четверте вересня, тобто початок осені, рахуй. Е, добре, меню головне. Коротше, отак от, я так і думав. Я сьогодні, коротше, сів записувати третю частину, думаю, курче, це ж зараз, напевно, фінал буде демо-версії. І виходить, я на п'ять хвилин хіба що за- за- заграю цю гру, це здуріти можна. Ну, гаразд, щоб час даремно не йшов, е, е, гаразд, що ж, думаю, можна буде тоді підбити вже якби підсумки е, самої гри, е, що я хочу про неї сказати, що хочу про неї е, усвідомити і тому подібне. Значить, перше, що я почну, це, напевно, саме очевидне, це сеттинг. Е, сеттинг відбувається, я так розумію, в якомусь е, майбутньому типу, бо я щось тут е, років не пригадую, щоб вказували який то рік. Е, якби, ну, це видно якась типу сучасність, але якби і трошки далі. Якась фантастика, тут і мечі, тут і якісь монстри ходять, є вогнепальна зброя, є мечі. Ну, по правді кажучи, я не сильний фанат якби такого е, сеттингу в цілому, але, не знаю, в принципі, якщо гра буде мати якусь сюжетну складову і геймплейну гарно, то це було б непогано. А слідуючи це до сюжету. Якби початок був в тому, що нас зупинили, чи ж нас опитував якийсь е, повненький мужчина в капелюсі, питав, що ми робимо, як ми сюди потрапили і тому подібне. Якби зав'язка, ну, скажімо, ну, відносно не є аж такою, якби, популярною, бо, е, знаєш, зазвичай, коли я от згадую ігри, їхню сюжетну мету, то там більшість пов'язана з тим, що шукаєш помсту. Головний герой шукає помсту, бо хтось там вбив його рідних, близьких і тому подібне. Тут же ж події відбуваються так, що головний герой хоче повернутися назад на свою батьківщину, тому що хоче отримати якісь відповіді. В принципі, в принципі, це якби непогана зав'язка. Е, трошки інтригує, трошки цікавить. Сам головний герой, звісно, як на мене, трошки не є виразний. Е, не знаю, що з виду він невиразний, що як персонаж, бо як особисто мені його мало було. Е, Е, ну і так, е, далі геймплей. Геймплей, е, мабуть, досить таки звичайний, да? Тобто е, відкидають нас в коридорний якийсь світ, е, ходимо ми по всяких локаціях, по всяких лісах, по всяких поселеннях. Е, карт немає, міток немає, що, як на мене, є, в принципі, плюсом, бо е, тут треба думати самому. Тобто, якщо тобі сказали, що тобі треба йти на захід, це означає, що ти маєш включити компас і йти на захід. Тобто ніхто тобі мітки ставити не буде. Це, це, це є досить файно і нетипово. Загадки є досить такими простими, якби я ж не пригадую, щоб з якоюсь загадкою в мене були проблеми. Е, можливо, також варто було би лишитися трохи в тій локації та, перед тим, як ми вкрали той Б Т Р, той транспорт, тому що там ще була загадка і що там була локація, але якось мені спішилося, якось не дуже сильно хотілося е, там заморочуватись і сидіти в цілому. Е, бойова система. Бойова система досить, як на мене, примітивна, тобто легкий удар, усилений удар, там можна відновлювати собі регенерацію, коли б'єш противника, якимось там незвичайним чином, я так розумію, то від меча залежить, він якось перед, типу, має якийсь вампірський ефект на собі, що якщо ти вчасно нажмеш ту чи ту чи іншу клавішу, то е, в тебе буде відновлюватися здоров'я. Ну і наразі все, так. Більше... Чи буду особисто я чекати на цю гру? Напевно, що ні, бо все ж таки вона, вона непогана, але якби сеттинг для мене вирішує дуже багато і, мабуть, все ж таки в релізну версію я грати не буду, але, в принципі, демо-версію заграв, зрозумів, що то за гра, показав вам, може комусь сподобається. Української мови, звісно, немає, і чи буде, я не знаю. Можливо, хтось зробить українізатор, але я не є впевнений. В будь-якому випадку, е- перепрошую, що відео вийшло таким коротким. По-друге, скажу дякую за те, що проводите ютубівський ритуал. Надіюсь, ви далі будете разом зі мною переглядати демо-версії, ну і, власне, проходження всяких ігор. Все, всім дякую за перегляд, будьте здорові, ну і до скорих зустрічей, слов'яни.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie. Stacho Jones. Żegnam was.